Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні хочу розповісти, коли треба висаджувати перець на розсаду, щоб він був ось так, як у мене на відео, максимально розвитий і дав вам максимальний врожай. В фазі розсади перець має бути 65-70 днів. 65 – це якщо ви його не пікіруєте, якщо пікіруєте, дайте йому 70 днів. Я зараз покажу. При пікіровці він дня 4-5 хворіє, це обов'язково треба учесть при висадці. Далі, вирощуйте або в стаканчиках, або ось таких стаканчиках старої пленки з теплиці я висаджую, і так, і так можна. Саме висаджування, якщо ви впевнені в насінні, то його не прокльовуйте, просто висаджуйте на розстоянні десь пів сантиметра до сантиметра отакий невеликий противньок, тому що ми його далі будемо пікірувати. Якщо не впевнені, обов'язково частину насіння, яке ви десь придбали, хоча б, допустим, штук 10 із 100 візьміть, замочіть в двох салфетках, тепле місто на батарейку положіть, він должен за 4-7 днів наклюнутися. Якщо він не накльовується, значить він мертвий, просто потеряєте свій час. Грунт обов'язково перед висадкою за добу я проливаю триходерміном. Під відео в описі буде мій сайт, там можна і обработки купити, і насіння придбати, і разом зі мною вирощувати всі перчики і любе насіння, яке вам цікаве. Тобто перейдіть, подивіться, кому цікаво, замовляйте. Якщо ви робите пікіровку, обов'язково давайте йому 70 днів. Перепікірували. Коли тільки вийшли сімідолочки, обов'язково понижаємо температуру. У мене в термобоксах він вирощується. Треба зробити температуру градусів 16-17 до 17. Зробити йому такий невеличкий шок, щоб він не потягнувся. Дуже часто тягнеться тільки із-за того, що у вас дуже тепло в хаті, на вікні. Він думає, що зараз літо, питається знайти сонце, а його не вистачає, витягується, падає. Обов'язково обработка триходермою, щоб не було чорної ножки, не було гнилі. Перевалка найкраще робити, коли тільки починають виходити листочки, ось як я показую на відео, щоб трошки більш-менш розвився корішок. Раніше просто можете зламати, він дуже хрупкий, якщо робити це раніше. Ну і от такі ящички я виставляю або в парник на день, якщо тепло, або можете зробити просто коробку двойну із клейоночки, і там буде тепло, днем буде прогріватися, допустим, в березні місяці можна виносити на вулицю, коли тепленько, якщо холодно, звичайно, в хаті. У мене йде досвідка, лампи 100 Вт на квадратний метр. Ну, це все я вам показував, кому цікаво, зайдіть на канал, є розділ по боксу, по досвідці. Обичні лампи, самі дешеві, які знайдете, для розсади не треба спектр повний, як для вирощування, там все набагато проще. Маємо світити, як вийшли сімідолочки, ми світимо перший тиждень обов'язково цілодобово, далі понижаємо годин на 15, цього буде достатньо. Ось бачите, коріння у нас добре розвивається, рослинка розвивається. В фазі розсади я двічі підкармлюю мій перець.
Як тільки виходять перший настоящий лист і як уже 3-4 є. Це може бути аміачна селітра, спічний коробок на 10 літрів води. Проливаємо спочатку рослинку просто водою, далі грам по 40-50 під кожний кустик даємо підкормки. Одну роблю під корінь, одну роблю по листу, можна робити також цією селітрою, можна перебродити коров'як або пташине гіменце, і то, і то дуже добре. Или же трав'яний настій, якщо це вже ось такий період, як я ось показую, що я вже в майці сижу, ну у нас дуже рано тепло стає, і кропиву без проблем можна в березні вже знайти. Я живу в центрі України. Якщо у вас проблема з травичкою, то просто купіть обичні підкормки, їх зараз мільйон в магазинах, вже повністю збалансовані, підкармлюйте і не морочте собі голову. Далі, по слизням мені дуже часто задають вопроси. Я їх нічим не бризкаю, нічим не вироботаю, тому і рослинки такі трошки погризані. Просто вечором після 12 виходиш з фонариком, їх збираєш. Всіх, звичайно, не збереш, деякі рослини будуть погризані, ну то таке, тому що під солому, під мульчі вони обов'язково будуть розвиватися. Можна брати хімічні обробки, бризкати, просипати, вірніше, гранули. Но вони дуже сильно не полезні, старайтесь ними менше пользуватися. Звичайно, можна, якщо прямо у вас нашестя слизняків, а краще просто збирайте, не лініться і все буде добре. Отже, максимум 70 днів. Обов'язково, як тільки наклюнулися, до накльовування ми робимо температуру 25, вони тоді за 4, максимум 7 днів виходять. Тільки вилізли сім'ядолочки, ми понижаємо температуру, даємо 3-4 дні, щоб вони не потягнулися. Далі ставимо 18-20 градусів, і ваша рослина добре розвивається. Тому вирощуйте, і все буде у вас добре. На каналі ще буде дуже багато відео по рослинкам. Буду кожну розсаду розказувати, скільки днів вона має бути в фазі розсади, так що слідкуйте. Всім дякую. Також під відео в описі буде мій інстаграм, телеграм. Переходьте, слідкуйте, там дуже багато цікавого. Всім дякую і гарних врожаїв.